Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Сьогодні ми будемо малювати або закладку для книги новорічну, або ж це можна використовувати як таку міні-листівку, яку можна підвісити, наприклад, на пакетик з подарунками. Я от на картонку собі приклеїла аж три штучки. Можливо, все я залишу в одному відео, а можливо, я поріжу відео на три різних кусочка і покажу вам окремо три різні деталі. Я взяла два пензлика, синтетика і натуральний. Натуральний такий для заливок я використовую. Я взяла на всякий випадок лайнер і золотистий, золоту гелеву ручку. І ми починаємо. Перша моя закладка або бірочка – це буде новорічний такий пейзаж. Мені для цього потрібна лише одна фарба. Це яскрава блакитна, вірніше, нам, напевно, дві будуть або три. Блакитна, зелена і якась жовта. І дуже-дуже-дуже так от розмазую цю блакить по цій закладочці. Ви можете, якщо захочете, зробити і вертикально. От подумати собі і щось таке напридумувати. Далі цю ж саму фарбу, цю ж яскраву блакитну, зараз трішки, я вимальовую там позаду гори. От в мене ще не висох нижній слой, ще воно вологе, і це дуже добре, бо воно розтікається і такими крапочками, наче в мене позаду там на цих горах ростуть дерева, я все вимальовую. Іду донизу. О, до речі, донизу можна було не йти, можна було залишити все білим, наче тут такі пагорби. Ну, може, зараз зробимо. Знову беру цю ж саму фарбу яскраву блакитну і вимальовую гори ще одним. Да? Вони більш низькі. І тут вже я, давайте не буду замальовувати до самого кінця. Можливо, в нас буде якась така знизу сугробина. Так, і далі малюю ще.
Бачите, в мене все розповзається. Зараз я подивлюся, що в нас буде. І, можливо, пройдуся, да, ще пройдуся по цьому другому. Більш правильно дати змогу висохнути і потім малювати, щоб одна фарба на іншу не находила. Але от я якось так вирішила, ну, даю собі можливість робити так, і просто ви побачите. Позаду гори, бачите, тут все висохло вже дуже таке. Можна, що поки в нас сохнеть низ, підсихає, от так от пройтися пензликом, наче таку рамочку зробити. Є. Трошки воно підсихає. Я беру зараз пензлик більш тоненький і пройдуся третій вид гірського такого пейзажу. Є. Не заходжу вниз, тут в мене будуть пагорби снігу, а тут десь гори. Отут, бачите, ще воно вологе і розтікається краєчок пейзажу, але це, я вважаю, ок. Є. Далі мені залишилося зробити отут от дерева. Я беру смарагдовий зелений, бо ялинки вони більш такого кольору яскраво-зеленого. Можете додати трішечки зеленувато-трав'янистого. І як я малюю? Я малюю отаку вертикальну паличку, і від неї, якщо, вірніше, дивіться, я зараз малюю сосну. В сосни йдуть гілочки наверх. Якщо ви малюєте ялинку, то гілочки в неї будуть йти вниз. І що тут цікаво, в мене нижня частина розпливається, і це класно, я так і вимальовую. Тобто буде така собі пляма внизу. Да? Верхня частина дерева в мене виходить більш така різка, а внизу в мене плямка. І от, наприклад, тут десь також туди йдуть такі в мене сосенки. І вони віддаляються, наче це ліс.
Що ще можна до них додати? Вони одного кольору, можна якийсь жовтувато-коричневий. От зараз я візьму дуже такого трав'янистого кольору, бачите, дуже такого темного. І спробую додати просто до цих плям ще якоїсь глибини, тобто іншого кольору. Просто оп. І поки я вимальовую цю листівку, подумайте, що б могли ви на ній написати. Да? Можливо, це там «Вітаю з Різдвом» чи «Гарних свят», а може це навпаки щось інше. Що ще можна зробити? От воно зараз у нас висихає, отут от. Можна зробити більш такі чіткі лінії. Чіткі лінії в нас підкреслюють світлий фон. Він здається більш білим, більш насиченим. Отакі пагорби в нас йдуть. Отак. І можна, наприклад, наче хтось йшов. Да? Чи біг, чи йшов, і туди. Пішов туди. Можна на листівці, наприклад, написати там зустріти когось в цьому житті, хто тобі там, не знаю, чи на проєкті якомусь нову людину, чи щось ще. Бо зустрічати нових людей – це завжди в нас розширює наші... Це я жовтеньким пройшлася. Ну, я взагалі вважаю, я не знаю, як ви бачите, зараз я піднесу світло, бачите, так. Мені подобається така штука, і я б її на цьому завершила. Завершила і, наприклад, написала би з Різдвом. Да? В мене золотий цей маркер. Отут от над ялинками. Дуже він гарно пише. І можна ще, наприклад, до Різдва якихось таких зірочок додати. Можна точечками, можна ще якось. І у вас, бачите, отака штука. Перша наша листівочка готова, я її залишаю, вона підсохне і записую друге відео.